З вами подкаст «Кльове слово», в якому ми для дітей і разом з дітьми говоримо про цікаві історичні слова, факти та культурні особливості, які відбувались на території сучасної України.
Кльове, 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 кльове. Кльове слово.
Мені здається, що це слово є важливим для будь-якої культури.
Ти правий. Дуже цікаве і дуже логічне, саме головне, припущення. Але з чим саме слово жорна пов'язане?
Чує, читає, помічає надписи на машинах, тож запрошую тебе поділитись своїми думками з приводу цього поняття.
А якщо діамант, то у тебе скоро з'явиться чоловік.
А ще я б хотіла додати, що слово «Січ» зараз має більш таке сучасніше значення для українців, адже «Січ» – це компанія, яка виробляє українські турнікети.
Ура! Ми все! Реакція, ми все!
Є. Ось вам кльове слово. Є. Ось вам кльове слово. Кльове слово. Кльове, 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 кльове. Кльове слово.